Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
15 сантиметрів – це те, що залишилось від тротуару на вулиці Київській. Вся пішохідна доріжка закладена кіосками, тож людям доводиться ходити по проїжджій частині. Тернополяни кажуть, бояться за свою безпеку, тому на допомогу покликали народний контроль. Люди обурюються, вже й з тротуару зробили ринок. А біля кіосків не те, що пройти важко, але й помітити транспорт неможливо.
Можуть збити людину, от просто бачите, як переходять зразу з пішохідного і виходять зразу із-за кіосків.
Тут вже не треба, то колись аварія навіть була.
Потерпають від таких конструкцій молоді мами, розповідає Руслана.
Особливо там на мене сваряться, коли я з коляскою йду, бо тому що там нема де пройти. Ну як я маю проїхати? Як я так, як буде тролейбус їхати, то я на тролейбус виїду? То буде аварія.
Багато випадків, а особливо діти, це ж школа от під боком, одна і друга.
Власники кіосків порушують елементарні правила розміщення таких мафів, зазначають юристи.
Згідно з правилами благоустрою Тернополя забороняється розміщення мафів, які створюють незручності для руху пішоходів та автотранспорту. В даній ситуації кіоски знаходяться на тротуарі, перекриваючи рух пішохода.
Чому, незважаючи на це, мафи розміщені прямо на тротуарі, йдемо з'ясовувати у міськраду. Чиновники кажуть, мовляв, не знають, про які кіоски йде мова, але будуть розбиратися.
Треба, щоб разом з відділом земельних ресурсів виїхати на місце, подивитися план, схему розташування. Якщо торгова точка встановлена незаконно і їх виявила наша муніципальна поліція чи в ході обстеження управління торгівлі, звертається на відділ земельних ресурсів щодо прийняття рішення для їх демонтажу.
Звернути увагу на горе мафи обіцяють і в поліції.
Після вашої розмови ми врахуємо роботу вже сьогодні. Ми будемо розбиратися, будемо обстежувати територію, будемо до адмінвідповідальності притягувати винних осіб і подавати проект рішення відділу земельних ресурсів на демонтаж, якщо це дійсно так, що вони стоять незаконно.
Ми будемо слідкувати за перебігом справи. Наталя Литвин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.